Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розбираємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас досить таки складна задачка з проїздом кругових перехресть. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, водій якого автомобіля порушить правила, виконавши задуманий маневр. Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. один. Водій жовтого та червоного автомобілів. два. Водій синього. три. Синього та червоного. чотири. Лише водій червоного. п'ять. Лише водій жовтого. Та шість. Усі порушать правила. Друзі, буде дуже круто, якщо прямо зараз ви призупините відео та напишете обраний вами варіант в коментарі. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю. Буде й справді надзвичайно цікаво побачити, кому ця задачка виявилася під силу. Також ще більше подібних задачок ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у описі до цього відео. Я сподіваюсь, ви обрали вірний варіант та тепер готові перейти до розбору. Отже, ми маємо кругове перехрестя, про що свідчить знак чотири крапка десять круговий рух, і три автомобілі. Усі вони повертають праворуч. Давайте розглянемо дорожню обстановку та розберемо дії кожного з водіїв. Розпочати пропоную з водія синього автомобіля. Він збирається заїхати на коло, виконавши правий поворот. Але для цього він зайняв не крайнє праве, а крайнє ліве положення на проїзній частині. Значить, порушує? Давайте дізнаємось це у пункті десять чотири, де зазначено, що перед поворотом праворуч та ліворуч, у тому числі у напрямку головної дороги, або розворотом, водій повинен завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, призначеній для руху в цьому напрямку, крім випадків, коли здійснюється поворот у разі в'їзду на перехрестя, де організовано круговий рух. Отож, як ми бачимо, на круг можна заїжджати з будь-якої смуги. Рухаємося далі. Водії жовтої та червоної автівок збираються виїхати з кругового перехрестя. І тут найцікавіше. Давайте просто відразу ж відкриємо пункт десять крапка п'ять, де говориться, що поворот необхідно виконувати так, щоб при виїзді з перехрещення проїзних частин транспортний засіб не опинився на смузі зустрічного руху, а у разі повороту праворуч слід рухатися ближче до правого краю проїзної частини. Згідно до цього пункту, водій жовтого автомобіля вибрав неправильну траєкторію повороту праворуч, оскільки він опиниться в лівій смузі, в той час як права абсолютно вільна. Ну і залишається водій червоної автівки, який має намір з'їхати з кола, також не з правої смуги. Але у тому ж таки пункті десять крапка п'ять говориться, що виїзд з перехрестя, де організовано круговий рух, може здійснюватися з будь-якої смуги, якщо напрямок руху не встановлено дорожніми знаками чи розміткою, і це не створить перешкод транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку праворуч. Отож, як ми бачимо, з'їжджати з кола можна з будь-якої смуги. Головне робити це обережно. Відповідно, серед трьох водіїв в нашій ситуації правила порушить лише водій жовтого автомобіля. Я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером п'ять. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.